Новини на радіо Свобода еф ем.
Російський режим продовжує жорстоку агресію проти України, використовуючи авіаційні бомбардування для руйнування міст та примусу мирного населення до залишення своїх будинків. сьомого квітня окупанти вдарили ракетами по Шевченківському та Індустріальному районах Харкова. Зафіксовані чотири влучання, пошкоджені вікна, фасади житлових будинків, гаражні приміщення, автівки, навчальний заклад та інше. У трьох жінок діагностували гостру реакцію на стрес, а один чоловік дістав осколкові поранення. Очільник кремлівського режиму Володимир Путін, з огляду на останню риторику своїх пропагандистів і практику застосування авіабомб, має намір перетворити українські міста на неживий простір. У цьому впевнений колишній посол України на Балканах професор Олександр Левченко.
Фактично нова тактика знищення великих міст прифронтових і прикордонних – це Харків, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, Суми, Чернігів. Значить, керовані бомби їх зараз фактично не збивають, не можуть збити, тому фактично вони все долітають, зриваються, можливо, не дуже точні, проте наносять величезну шкоду, заподіють нашим містам. Ну і ціль така, щоб була депопуляція міст, щоб люди звідти тікали, фактично, вони залишились пустими. Друге, те, що ми говорили, фактично відрізати міста від енергетики, тому б'ють по тепловим електростанціям, трансформаторним станціям, щоб також зробити неможливити можливість жити в цих великих містах, і потім їх фактично напасти і обезлюднені захопити. Така тактика Путіна і фактично російської армії.
Зауважив Олександр Левченко. Китай надає Росії супутникові знімки для ударів по Україні, пише видання Bloomberg з посиланням на свої джерела. З інформацією видання, Китай надав Росії супутникові зображення для військових цілей, а також мікроелектроніку та верстати для танків. Одне з джерел видання також розповіло, що підтримка Китаю, крім того, включає оптику, паливо для ракет і розширення космічної співпраці. Президент США Джо Байден висловив занепокоєння лідеру Китаю Сі Цзіньпіну під час їхньої телефонної розмови щодо підтримки Китаєм оборонно-промислової бази країни-агресора. Раніше Пекін намагався показувати себе переважно нейтральним на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Та попри це Китай налагодив глибокий альянс з Москвою. Так торгівля між двома країнами досягла рекордних двохсот сорока мільярдів доларів у дві тисячі двадцять третьому році. Китай став постачальником усього асортименту товарів, а Росія збільшила експорт до Китаю природних ресурсів. Китай і Гонконг також стали для Москви ключовими воротами для отримання технологій, до яких вона має обмежений доступ, зокрема чіпів та інтегральних схем, які потрібні в тому числі для створення зброї. Минулого року адміністрація Джо Байдена також наклала санкції на китайську компанію за надання супутникових знімків російській фірмі, яка передавала їх приватній військовій компанії «Вагнер». Підтримка Росії Китаєм поглибилася протягом останніх місяців. Держсекретар США Ентоні Блінкен попросив союзників порушити цю тему безпосередньо з Китаєм і вжити заходів проти китайських юридичних осіб і компаній. За словами джерел Bloomberg, США та союзники намагатимуться донести свою стурбованість до Пекіна та активізувати зусилля, щоб придушити китайську підтримку оборонної промисловості Росії. З вами була віртуальна ведуча служби новин Радіо Свобода еф ем Поліна. Залишайтеся на нашій хвилі до наступного випуску новин.